Шановні підписники, клієнт звернувся з Д Т П. Було пошкоджений бампер, була продертість. Е, Вчора розшліфував, загрунтував. Йдемо далі. Тут маємо крило. Крило погнуте, да і вже нема що спасати, воно ржаве, тільки під заміну. Крило вже є, вже заказали. Е, Фарбується крило під мокрий по мокрому, воно в катафорезі. Фарба підбирається зараз, колорист підбирає. Так. Да й все, і бампер фарбується повністю. Тут теж всякі сколи були, прибрали. Вже доготовив бампер. Якщо ви потратили Д Т П, так як наш клієнт, можете звернутися до нас, зробимо все швидко, якісно. Трункіна один, KUZOV HUB.
Я йду фарбувати бампер. Мені ото дали пістолета. Я йду фарбувати. Я йду фарбувати.
Знизу. І наверх піднімайся. Знизу і наверх піднімайся. Приходиться вчити. Не знають навіть, де низ, де верх. То студенти, то страшне діло в них. <laughs> Ха-ха-ха. Більш-менш, більш-менш де то все.
Розкажіть, розкажіть, як вам Катя фарбує, як вам ваші враження?
Добре то йде. Бачиш, потьоки невеликі сильно. Все, все підполіруємо, все зріжемо. Все буде добре. Глянц наведемо, буде клієнт задоволений. А головне, що ще буде чисто навіть. Ви подивіться, подивіться, як вона старається. То, то щось з чимось. Все гараж в тумані, а вона лупашить. Знизу починай. І переходь на бік, бо вже кінчається краска. Во-во-во, так, так, так. Чути сьогодні всім. У нас ексклюзивний з переводчиком зйомка, відеозйомка сьогоднішня. Е, Працюємо в стислому режимі і сьогодні на порядку денному бампер від цієї самої Volvo. Так що так, дрібненькі сколи порозтирались, дещо підшпакльовуємо, тут було два дефекта. То мало кому цікаво. Ми покажемо фінішний результат, який буде дуже гарний, я так підозрюю. <clears throat> Так що приходьте на, на фінал.
Знімати? А як знімаємо, по культурному чи ні? Бо якщо по культурному, то ми його робимо. А по, якщо по некультурному, то ми з ним далі їбемося. А якщо по культурному, то ми тут вже виставили крило і приварюємо його. Вже поставили зазори, зараз приваримо. Метал має, має здатність, скажімо так, чуть-чуть піти після сварки. Ми ще раз все зберемо, поправимо все, все зробимо гарно, промажемо її герметиком і спустимо до наших малярів. Заїжджайте на KUZOV HUB.
Все, погнали? І де в Луцьку ви таке бачили? Трункіна один, KUZOV HUB. Приїжджайте. І вам дівчата обслуговують машину. Ніжно, якісно, гарно. Ну і зв'язок постійно ми теж тримаємо з клієнтами. Це, ну, це ж не з пацанами там, з сигаретка, туди-сюди, е, де, ме, оці. Та? Ну, я просто знаю, як записують відео. Е, а, та. Швидко, якісно і заїжджайте. Е, сьогодні вам скажу дуже-дуже важливу інформацію. Нарешті звільняються камери і їдуть наші машинки на фарбування, тобто машинки, які були в мене в роботі, це є Passat бі вісім і там є Tesla. Тут ще є накладка на поріг, поріг вже готовий, все заізольовано, все готово. Накладка теж їде фарбуватися. Ідемо до Tesla. Ой, капець, сказали би ви, що тут капець скільки шпаклівки. Але ні. Вчора ви бачили відео, шпаклівочка лише тут чуть-чуть, тут чуть-чуть і тут чуть-чуть. А було, було дійсно ось стільки, як ви бачите, зараз окультурує оця от картинка. Але це є такий цікавий ґрунт. Вчора Ігор, наш старший майстер, мене з ним ознайомив. Це такий ґрунт, він йде плотніший, так би мовити, від акрилового, він має більшу товщину. Відповідно, якщо якісь там десь ще дефектики залишилися, ми їх можемо підрівняти і все буде чітко. Так що це не шпаклівка, це ґрунтовка, вона вже перетерта. Ми нею зробили ще пороги, адже на Теслах немає такого, як би мовити, бараника, як на звичайних тачках, як всі звикли. Все вже перетерто, зараз закладемо голий метал і машинка теж йде на фарбування. У нас тут дві сторони, два порога, два крила і бамперочок, який ви бачили в сьогоднішньому приколі. Так що скоро чекайте, машинка їде до вас.